Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз в клініці UDvet в Коцюбинському з собачкою Боня, котра була доставлена з дуже сильною травмою нижньої щелепи, морди. Зараз їй краще, почувається вже краще, проходить тривале лікування, реабілітація, можливо, буде ще операція, пересадка шкіри. Ми дуже шукаємо зараз її нового господаря. Вона невеличка, компактна, дуже лагідна. Ви бачите, от я зараз її вживу бачу перший раз, і вона себе абсолютно нормально поводить. Будь ласка, зверніть увагу, можна по домовленості провідати, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Ось така, бачите, собачка, мені трошки вище коліна, дуже лагідна, дуже красива, дуже класна. Можна провідати, будь ласка, приїжджайте, можна ще залишити. Будемо дуже і дуже вдячні. Бонечка, Альося така. Хоче гулять. Там холодно зараз. Друзі, орієнтир, клініка UDvet, дуже гарна в Коцюбинському. Будь ласка, в районі Окружній звертайтеся, дуже гарно вам допоможуть.